Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Ну що, у нас сьогодні на вулиці туман, сиро, мряка. Мої цукати вже намочилися. Ціла така мисюга. Тож сьогодні, що я буду займатися? Правильно, буду пекти штолін. Всі інгредієнти я вже приготувала. І зараз замішу, поки воно підійде, і спечу. Вчора <laughs> кинулася, а рецепта ж у мене то нема записаного. Поки знайшла я в своїх відео рецепт. Минулому році пекла, не записала. Вже два роки пекла, але у цей собі не записала. То ввечері сиділа, ось переписала, бо собралася пекти, а хто знає, що туди треба. Так, знаєте, навгад знаю, там масло, борошно, що, а пропорції не знаю. Ну, я особо пропорції, так можна сказати, не дотримуюся, все більше так на око, але плюс-мінус треба, щоб була якась пропорція по іменно штоліну, не знаю. Пекла так два роки, то і цього року буду те ж саме так пекти. Так, показую, які інгредієнти мені потрібні. Так, розказую, що мені потрібно. Молоко двісті п'ятдесят міліграм. Треба підігріти, ще не гріла. Так, є молоко, два яйця, п'ятдесят грам дріжджів, пачка масла. Ну, у мене так як вагове, у пачці плюс-мінус сто сімдесят п'ять двісті грам, тут в мене сто вісімдесят вісім. Я зважила, щоб знати, скільки там воно куску в тому. Цукру, стакан двісті грамовий, кориця, е, кориця, ой, люди добрі. Лимон, цедра лимона, ой, голова і два вуха. Спеції, кориця, кардамон, це мускатний горіх. Те ж саме тут. А, ще імбир, мускатний горіх і також кориця. Сіль, мигдальні хлоп'я і ванілька. Ніби все назвала. Це мені потрібно, щоб замісити тісто. Борошно, молоко, масло, спеції, все. Потім, коли тісто підійде, будемо вмішувати, цукати. Цукати я вчора з вечора зцідила, щоб вони лишню цю рідину стікла, щоб такі трошки сухіші були. Ну, вони гарно так напиталися. У мене вже не перший день вони стояли у коньяку. Все, приступаю до свого штоліна, місимо тісто. Молоко я підігріла, виливаємо.
Масло. Масло можна розтопити в мікроволновці, але в мене воно з вечора лежить, то воно вже таке, знаєте, м'якеньке-м'якеньке. Ніхто його топити не буде, воно і так гарно роз... М'якусіньке. Опа, ще тепле молоко, цукор, дріжджі додаємо. Треба ножиком. І тертушку на корицю, на цедру. Що це в мене в голові кориця, кориця? Цедра. А як я люблю оце свіжі дріжджі такого розминати. Воно мені так нравиться. Так, дріжджі есть.
Воно на скотчі, воно приклеєно, воно може класти
М-м-м. Красота.
Ще раз повторю.
Яйця.
Чи ти запомнив?
Пів чайної ложечки солі, щоб ложка не втопилася. Цедра лимона. Тепер додаємо всі спеції. М. Ой. Кардамон висипаємо весь, бо це в мене минулорічний залишився. О, в носі вже крутить.
Так. А так, чайну ложечку можна трошки більше. Воно так гарно пахне. Кульочок, а в кульочку ще кульочок, наче ця матрьошка. Всі спеції все пододавала. Залишилось у мене тепер одне борошно. Борошно я просіяла, просіяла тут десь грам вісімсот, ну буду дивитися, буду все потрошку додавати. Надіюся, все не випаде. Тому що борошно, борошно різне. Додаємо ще мигдальні хлоп'я.
Тісто вже готове. Колір який гарний. Треба гарно вимісити. Це ж здобне тісто. Ось таке тісто вийшло. Все залишаємо, нехай гарно воно підійде. Десь на годинку, на півтори, ну будемо дивитися, як воно там буде підходити. А потім будемо додавати цукати. Цукати, горіхи. Так, все накриваємо кришечкою. І ставляємо на тепле місце полотенечком, що скриваємо, і хай підходить. Так, дивимося, що тут з моїм тістом. Ой, як пахне. Подивіться, яке гарненьке. Підійшло. Зараз будемо вимішувати. Додавати, яке воно тільки. Опа! Нарізала горіхів, кешю і мигдаль. І сухофрукти я переділила на три порції. Частину сюди.
А тепер гарно вмішуємо і погнали. Я думаю, достатньо. А тепер зараз ділимо напополам і формуємо штолі. Готові мої штоліни. Довго так випікалися. А тепер вони трошки вичахнуть, і я їх змащу маслом гарно, так, знаєте, щоб кожні оці всі пори, оце все було замазано гарно маслом. І затрушу цукровою пудрою. Не знаю, у нас зараз повинні вимкнути світло. Я то покажу, але вже буде в темноті. Зараз знімаю їх із противня, хай остивають. А в мене тут підходить ще одна порція. Вже наготовила горіхи, цукати. Так що чекаємо, щоб воно трохи вичахло, тому що на гаряче ні.
Ну що, штолен готовий, трошки прочах, рум'яний. А тепер підтоплене масло, ну, отаке кімнатної температури.
Мама. Няма, няма.
Ні, мені один. Одна щіточка досить. Гарно змащую. Бачите, масло підтає, щоб гарненько, гарненько, щоб всі ці замастить.
Маслом я змастила гарно, завернула у пергамент, фольгу, полотенечко, а тепер ложу у пакет, гарно зав'язую. І в першу веранду в мене воно буде лежати до Різдва. Буде там, щоб було холодне місце. А у нас перша веранда не отоплюється. Якраз буде те, що треба. Так. Два в мене є вже готові. Два щойно поставила у духовку. Все, з двома штолінами я справилася. Фух, аж жарко. Добре, що світло не вимкнули. Вже начало п'ятої, пів четвертої повинні були вимкнути, але дякувати, що не вимкнули. Хоч вам показала при світлі, як доробляю до кінця і штоліни. Вже інші, якщо і вимкнуть, то вже я і потемки при фонарику його змащу і пудрою засиплю. Так що все. Отакі готові штолини. Відправляємо в першу веранду, там прохолодно, не топиться, і вони дуже добре зберігаються. Дуже смачне.